Вітаю вас, малята! Ми з вами вже знаємо, що осінь – це не тільки красива та яскрава пора року, вона ще й щедра та багата, бо дарує нам багатий урожай фруктів та овочів. Ми вже зібрали урожай помідорів і огірків, і щоб поласувати ними взимку, їх потрібно законсервувати. Сьогодні я пропоную вам намалювати огірочки і помідорчики в банці. Але спочатку давайте розглянемо, який помідорчик. Так, він круглий і червоний. А який огірок? Так, він овальний, продовгуватий і зелений. Тож давайте законсервуємо наші овочі. Для роботи нам знадобиться аркуш з намальованою баночкою, фарба з червоного зеленого кольору, пензлик і водичка. Ми беремо пензлик, вмочаємо його в водичку і набираємо червону фарбу, малюємо помідор. Помідорчик у нас кругленький, тому ми малюємо круг і зафарбовуємо його.
Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька.
Розташовуємо помідорчики по всій баночці. А тепер в проміжках між помідорчиками ми малюємо огірки. Для цього ми вимиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу і малюємо овал продовгуватий. І також зафарбовуємо його.
Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона.
Ось така баночка з консервованими огірками і помідорчиками в нас вийшла. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!
Золотенька.